Вітаємо, підсумовуємо події інформаційного понеділка двадцять сьомого серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Заручники ситуації. Мешканцям новобудови на вулиці Варшавській, сто тридцять шість через борги забудовника постійно відмикають світло. Благородний вчинок. У Львові інспектор ДАІ врятував чоловіка, в якого трапився напад епілепсії. Із сьомої спроби львівські «Карпати» свою першу перемогу у сезоні здобули удома в матчі із ужгородською «Говерлою». Заручники ситуації. Сьогодні мешканці новобудови на вулиці Варшавська, сто тридцять шість знову без світла. Постачати електроенергію там припинили через борги забудовника – понад сімдесят тисяч гривень. Проблема формальна, адже споруда й далі має статус будівельного майданчика. Відповідно, й тариф за світло там утричі більший, ніж звичайний. Свою частку за спожиту енергію мешканці сплачують вчасно, а от забудовник боргує та все обіцяє, що гроші знайде.
Вже чотири роки мешканці сто тридцять шостого будинку на Варшавській страждають через борги забудовника. Купуючи квартири, ніхто з них не знав, що об'єкт не має статусу житлового. Гроші за спожиту енергію сплачують на рахунок підприємства «Львівторгроздріб», директором якого і є забудовник Іван Крупа.
Мешканці чітко платять за спожиті, за спожиті кіловати. Щомісяця я виписую квитанції, проплачуємо, кладемо копії скриньки, відмічаємо. Так, таким чином у нас відбувається проплата.
То вже так надоїло, чотири роки підряд нам кожного місяця на зиму вони не вимикають, тому що не можуть людей залишити без опалення. А тільки приходить тепло, зразу кожного місяця в нас вимикається світло. Одна доба, дві доби. Ну вже останній раз, як було п'ять діб, ви собі уявляєте, холодильники, діти маленькі, їсти в нас немає що, тому що нема куди поставити, якщо звариш.
У Львівобленерго кажуть, все почалося у дві тисячі сьомому році. Тоді уклали договір з забудовником про постачання електроенергії в будинок на Варшавській, сто тридцять шість. Згідно з документами, він мав статус будівельного майданчика. Вже через три роки туди почали заселятись люди, проте Львівобленерго про це не повідомили, відповідний акт підписали без них.
Самі технічні умови по житловому будинку, виконання їх не підтверджено, схем живлення зовнішніх мереж не підтверджено, проведення іще е, цілого переліку робіт щодо забезпечення зовнішнього електропостачання з боку забудовника не підтверджено. Не був зданий повністю незабезпечений комплекс, е, скажімо так, надання документації, яка підтверджувала, що, що даний будинок є житловим будинком.
Відтак у будинку вже чотири роки проживають люди, а тариф за світло там діє промисловий, тобто утричі більший, ніж звичайний. Свою частку забудовник не сплачує, відтак боргує вже понад сімдесят тисяч гривень.
Заборгованість виникла за спожиту електроенергію. Наразі коштів знайти мені не вдалося. Я зараз тільки тим займаюся, що шукаю кошти, щоб закрити ту заборгованість і
Чи можете сказати якісь терміни, до якого часу зможете вже нарешті?
Відновити постачання. Ну, ну, я постараюся чим скоріше, постараюся навіть сьогодні то зробити.
У Львівобленерго кажуть, ситуацію вирішити просто – надати будинку статусу житлового і відповідно змінити тариф з промислового на побутовий, аби мешканці платили за світло безпосередньо їм.
Благородний вчинок. У Львові інспектор ДАІ врятував чоловіка, в якого трапився напад епілепсії. Перебуваючи на службі, він побачив, як одному з перехожих стало зле. Відтак одразу ж надав йому першу медичну допомогу. Карета швидкої прибула через п'ять хвилин після виклику. Зараз хворий знаходиться у лікарні, його стан важкий.
Про інспектора-рятівника Андрія Будза говорять чи не усі в управлінні ДАІ як міста, так і області. Учора він врятував людину. Перехожий почав падати у судомах та задихатися. Даївець відразу ж підбіг та надав йому першу медичну допомогу.
Взяв людину, перевернув на ліву сторону, на ліву сторону відкрив йому рота, дістав язика з рота. Почав тримати того язика пальцями, так, так, щоб він його просто не заглотив. Підбіг ще його знайомий якийсь, так не представився. Прибіг, прибіг його знайомий, я попросив знайомого, щоб просто виламав кусок гілки, звичайної гілки, оскільки ну, в людини при судомах не можна тримати пальці, пальці в роті, тому що він їх зажимає.
Поки Андрій Будз рятував хворого, в управлінні викликали швидку, яка вже через п'ять хвилин була на місці. До цього часу чоловік прийшов до тями, однак нічого не пам'ятав.
Він взагалі не пам'ятав, що з ним сталося. Не, не, не пам'ятала людина взагалі, ну, нічого не могла про себе сказати. Я, я, пам'ят... я його запитую, чи він пам'ятає, як він впав і чому то сталося. Він мені толком і конкретно не міг мені пояснити, що сталося, оскільки сказав, що тільки він спотикнувся і впав. Хоча такого не було, він заднім ходом просто йшов.
Зараз хворий знаходиться в лікарні швидкої медичної допомоги. Його стан лікарі оцінюють важким. Скільки часу йому доведеться там лікуватися, не повідомляють.
Місто комфортне для життя. У Львові завершився конкурс благоустрою, який впродовж усього літа тривав у Шевченківському районі. Грамотами відзначили найстаранніших двірників та мешканців за чисті подвір'я і ошатні будинки. Окрім цього, від чиновників та підприємців вони отримали в подарунок саджанці, а ще інструменти для прибирання.
Упродовж усього літа мешканці Шевченківського району за будинками та подвір'ями доглядали більш старанно, аніж будь-коли, адже найохайнішим газдам пообіцяли подарунки. Таку акцію вирішила влаштувати Шевченківська адміністрація спільно з агенцією нерухомості «Екодім».
Наша мета була це, це все підтримати, якимось чином певним стимулювати. Відповідно, відзначити просто найкращих, щоб львів'яни могли бачити, що є ну, речі, на які можна рівнятися, робити ще краще. Ну і сподіваємося, що так просто через кілька років ну, місто перетвориться на, на дуже добре, комфортне середовище, де живуть люди.
Упродовж трьох місяців мешканці подавали заявку на участь в конкурсі. Заступник голови Шевченківської райадміністрації Михайло Космина каже, такій ініціативі люди неабияк втішились.
Якщо більше коштів є і підприємці е, сприяють тому, щоб ошатніше виглядала центральна частина міста, ми вирішили, що біля кожної домівки, біля кожного під'їзду, біля місць, де ми працюємо, також має бути е, гарний, е, доглянутий благоустрій. Тому ми звернулися і до мешканців, і до підприємців, суб'єктів підприємницької діяльності. Давайте там, де ми живемо, де працюємо, зробимо краще. Висадимо квіти, зробимо клумби.
Отож, найчистішою вулицею у приватному секторі стала Брюховицька, а кращим під'їздом став другий за адресою Щурата, тринадцять. Найгарніше подвір'я у Шевченківському районі на вулиці Юрія Липи, двадцять. Мешканці радіють, що їх працю нарешті оцінили.
Мені дуже приємно, мені дуже приємно, бо я так йду на то подвір'я, як на, навіть як до рідної хати. Воно дуже гарне, дуже приємне. Там і Матір Божа так і, ну, поставили мешканці Матінку Божу, і дуже красиво, так дуже гарно.
Важливо, щоб кожна людина, кожен львів'ян починав із себе і прикрашував таким способом своєю мрією, своєю працею, своїми руками, своїми якимись ідеями наше місто.
Окрім цього, під час урочистостей відбулося і представлення робіт дитячого конкурсу «Я люблю своє місто», який організовує агенція «Екодім» та початкова школа «Еколенд». Роботи, що в різноманітній техніці створювали з дітьми впродовж літа, будуть у вересні презентовані окремою виставкою.
Народовладдя в Україні – крок до справедливості та право кожного. Такою є позиція Всеукраїнської громадської організації «Український вибір», яку озвучили на круглому столі у Львові. Дати народу можливість через референдум приймати важливі для регіону питання, знімати з посад чиновників, які не виправдовують сподівань, чи вирішувати питання розподілу місцевого бюджету. А для цього громадська організація пропонує прийняти закон про місцевий референдум.
Народ-замовник, влада-виконавець. Такою схемою керується у громадській організації «Український вибір», яка за основоположні принципи діяльності взяла народовладдя, самоуправління та децентралізацію влади.
Ми знаходимося в опозиції, кроме безвладдя, в опозиції проти корупції, в опозиції проти узурпації державою влади. На сьогоднішній день, і це треба визнати, визнати, відверто сказати, що громадянське суспільство перебуває в стані війни з державним апаратом.
Втілювати владу народу організація радить українцям шляхом референдуму та контролю, а для цього пропонує прийняти новий закон, згідно якого він матиме право на референдум. Відтак люди зможуть звільнити мера чи іншого чиновника, якщо ті не можуть впоратись зі своїми обов'язками.
Якщо громада бачить, що мер, наприклад, міста, або селищний голова, або депутат територіальної громади, селища, району, міста, області, або голова обласної ради чи голова місцевої адміністрації Районної або обласної не виконує належним чином функції свої, на думку територіальної громади, то громада може ініціювати проведення референдуму.
Також громаді можуть надати право вирішувати, як розпорядитися місцевим бюджетом. Якщо за питання, яке хочуть винести на референдум, зберуть підписи хоча б десять відсотків мешканців територіальної одиниці, то розпочнуть опитування, яке не зможе відмінити навіть президент.
Результат референдуму має беззаперечно виконуватися місцевою владою. Тобто вона не може змінити, добавити або відкласти виконання рішення місцевого референдуму, який може проводитися на території селища, району, міста, області.
Для контролю над урядом та винесення законодавчих пропозицій на круглому столі запропонували створити Народну палату.
Народна палата, я пропоную, вона дуже просто, так мовити, формалізується, де будуть входити ніяким чином ніякі члени партії, ніякі е, партійні угрупування, ніякі блоки і тому подібне. Ніяким чином. Навіть, навіть пропонувати туди партії не можуть своїх кандидатів.
Створення органу контролю та прийняття рішення шляхом референдумів в українському виборі вважають кроком до викорінення корупції.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» свою першу перемогу у сезоні здобули удома у матчі з ужгородською «Говерлою». Підсумковий рахунок зустрічі один нуль. Це перший гол зелено-білих у цьому чемпіонаті, забитий на рідному стадіоні. У турнірній таблиці вони піднялися на десяте місце.
В дебюті поєдинку перевагою володіли Карпати. Згодом Говерлі вдалося вирівняти гру. На вісімнадцятій хвилині після удару зі штрафного Володимира Лисенка зелено-білих врятувала поперечина. До перерви влучних ударів глядачі так і не побачили. Другий тайм розпочався з активних дій ужгородців, але забити вдалося господарям. Львів'яни провели швидку контратаку, яку вінчав точним ударом Сергій Зеньов. Більше голів у матчі не було.
Мы были сегодня мобильнее, мы сегодня были злее, мы сегодня были агрессивнее Говерлы. И, на мой взгляд, мы сегодня заслуженно победили. Мы создали больше моментов. Если вы помните, первые десять минут у нас были два прекрасных момента. Я уже начал нервничать, потому что, ну, какой-то, думал, какое-то проклятие на этом стадионе, что мы не можем забить с метра, с двух метров. Ну, ну, слава богу, Сережа сегодня второй свой момент использовал. Может быть, знаете, я бы сказал так, как вчера сказал Николай Петрович, а это мэтр украинского футбола. Павлов, я имею в виду. Сначала результат, об игре будем думать потом.
Наша команда зробила все, щоб привітати львів'ян з Днем Незалежності. Своїм відношенням до матчу. Ось я здивований деякими аспектами, я зараз в роздягальні розмовляв і сказав, Ми провели хороші матчі з лідерами, з грандами. Якщо ви думаєте, що з іншими командами не треба так само максимально налаштовуватись і викладатись, це велика помилка.
Західноукраїнське дербі з ужгородською «Говерлою» стало для Карпат ювілейним трьохсотим матчем на своєму полі в історії національних чемпіонатів України в елітному дивізіоні. З трьох сотень домашніх поєдинків Карпати виграли сто шістдесят один. У шістдесяти дев'яти матчах зеленобілі зазнали поразки, а в сімдесяти іграх сильнішого виявлено не було.
Передсезонні приготування львівська гандбольна галичанка на міжнародному турнірі в Ужгороді посіла друге місце. Першими були господарі місцеві Карпати. Причому в очній зустрічі з лідером галичанки були сильнішими.
У першому матчі турніру галичанка непогано розпочала зустріч із польською командою «Олімпія Бескид». На перерву гандболістки пішли за переваги львів'янок сімнадцять десять. Однак згодом полячки переломили хід гри і вирвали перемогу двадцять дев'ять тридцять. Згодом підопічні Василя Козаря зуміли створити сенсацію, перемігши чинного чемпіона України Ужгородські Карпати тридцять один двадцять шість. А в заключному матчі змагань галичанка зіграла в нічию із румунською Девою тридцять чотири тридцять чотири.
Без відблиску золота львів'яни на домашньому чемпіонаті України з тенісу здобули три медалі. Одна нагорода срібна, ще дві бронзові. Найкраще виступив Ігор Соболта. Він в одиночному розряді був другим.
У фіналі Ігор Субота програв одинадцятій ракетці України одеситу Івану Аніканову. Представник Південної Пальміри у півфіналі здолав ще одного представника Львова Дмитра Ковалевича, який у підсумковому протоколі на третьому місці. Ще одну нагороду Ковалевич виборов у міксті. Він разом із п'ятнадцятирічною Мартою Тимчиною знову був третім.
І цю інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться наші новини завтра. Щасти!